Дастер, йдем? Йдем?
Ні, я туди ще підготовлю.
Йдем? Пішли. Йдем. І як скаче.
Чекай.
<laughs> Ой, як він хоче туди йти. Йдем? Ну.
Що? Дайте я сьогодні пшениці.
Але він не радіє.
Йдемо.
Та чекай, бо то страшно коло тебе.
Я не знаю.
Дастер.
А інтересно, буде, буде приємно, коли я на нього буду бачити.
Ой, подумай.
Мене.
Він тут має куди розігнатися, розумієш?
Ага, як я в себе плюну, а по себе. А він куди йде?
Ага.
Вона встала не туди.
Ні, ні, ми не туди. Дастер, ми туди не йдемо, ні. Ходи. Наш. Риба ходить. Зараз повтікає. Не йди туди. Давай, Дастер, три стрибка класних, як ти вмієш. Так, карпів не видно. Дастер, не, туди не можна. Давай. Стоп, до мене. Оба, пішов. Стоп. Сидіти. Дастер, сидіти. Чуєш чи ні? Алло. Що ти робиш? Не відійди від става.
Я хочу забрати, може риба злапиться.
Яка риба? Забери відро.
Риба не буде сьогодні, сьогодні буде.
Дастер. Стой. Стій.
Може завтра в ставок пішне?
<laughs> От ти скачеш на мене, варіат ти. Сидіти.
Може, може вас ставок?
Сидіти, я сказав. Розучився вже команди виконувати. Стій, я сказав.
А може вас ставок пшне?
Який ставок, ти що?
Ні, подивись.
Сидіти.
Сидіти! Сидіть, я сказав, сидіти!
О.
Команда моя.
Фра?
Куда помаленьку назад? Ай, ну ходи подивися, чи риб.
Варіат. Вважай, бо він ще тебе скине. <laughs> Ой, той Дастер. Дастер, на.
Зараза, дивись. Я там рибу годую. Дай сюди, до мене.
Положив палку на місце, зараз як.
Сонце світе.
О, ти холодно.
Все, коротше, він погнав. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Зараз він Давай. Сів.